Сьогодні викладачі Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії в межах програми, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським «Активні парки», організували спортивні локації для студентів університету третього віку.
В рамках Національного тижня безбар'єрності сьогодні ми проводимо рухові активності для Інституту третього покоління, які щорічно вже долучаються до таких наших ініційованих заходів. І з радістю, і нам приємно, що люди долучаються і, не дивлячись ні на які перепони, перешкоди, тривоги і будь-які ситуації, завжди до нас вони відгукуються, долучаються, активно працюють на локаціях.
Протягом заходу у міському парку культури Придніпровський діяли локації з бадмінтону, фрізбі, настільних ігор, петанки, вправ з гімнастичною палицею, а також флорболу. Усі учасники із задоволенням долучалися до активностей.
Сегодня наконец-то.
Сьогодні нарешті гарна погода. Ми вийшли в парк і з задоволенням займаємося фізичними вправами. Нам дуже приємно.
Мій колектив дуже активний, дуже е, мобільний. Нам запропонували погратися. Ми вирішили вспомнити дитинство і вирішили погратися. Ну, поки після першого раунду дуже довольні.
Сьогоднішня ініціатива – доказ того, що рух та заняття спортом – це трендово, корисно та цікаво.
Такі заходи, вони дозволяють відчувати себе живим, відчувати себе активним і бадьорим. І від цього наповнюється і молоде покоління, яке бачить, що їхні батьки, дідусі, бабусі долучаються, проявляють мега круту активність і роботу. І дуже приємно, коли навіть беруть люди своїх внуків чи дітей і показують їм на своєму прикладі, що рухатися – це модно, трендово, корисно.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.